двадцять дев'яте вересня. Понеділок. Зміни в природі. А сьомий ангел вилив свою чашу на повітря, і залунав гучний голос із храму, від престолу проголошуючи: «Звершилося!» І зчинилися блискавки, голоси і громи, і стався великий землетрус, якого ще ніколи не було, відколи живуть люди на землі. Такий землетрус, такий потужний. Об'явлення шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Ми повинні зрозуміти значення злиття сьомої чаші. Сили зла не здадуться без боротьби. Серед важких чорних хмар з'являється смуга ясного неба, невимовної слави, звідки лунає голос Божий, подібний до шуму багатьох вод. Звершилося. Об'явлення шістнадцять, сімнадцять. Від цього голосу здригаються небо і земля. Відчувається сильний землетрус, якого ще ніколи не було, відколи живуть люди на землі. Такий землетрус, такий потужний. Об'явлення шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Небеса то відкриваються, то закриваються знову. З Божого престолу, подібно до яскравої блискавки, сяє Божа слава. Гори хитаються, як тростина, яку гойдає вітер, а пошматоване каміння летить у всі боки. Чути ревіння, котре нагадує ревіння бурі. Розбурхане море вирує. Ревіння буревію подібне до голосу демонів, що виконують свою руйнівну справу. Поверхня землі підіймається і опускається, як хвилі на морі, бо її основи захиталися. Осідають пасма гір, заселені острови зникають. Люті хвилі поглинають портові міста, які, подібно до Содома, стали розсадниками розпусти. Великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина його лютого гніву. Об'явлення шістнадцять, дев'ятнадцять. Град завбільшки з талант виконує свою руйнівну роботу. Об'явлення шістнадцять, двадцять один. Найбільш гордовиті міста землі знищені. Розкішні палаци, на побудову яких великі світу цього віддали своє багатство, щоб увічнити власне ім'я, на їхніх очах перетворюються на руїни. Падають тюремні стіни, і Божий народ, ув'язнений за свою віру, виходить на волю.